Окрім електричного двигуна, втягувального реле і пускового механізму, в стартера є додаткові частини. Перша додаткова частина, яка є в пусковому механізмі, це оцей такий кружочок, який називається обгінна муфта або муфта вільного ходу. Вона у нас є ось тут. Оце по факту все є пусковий механізм, в народі це ще називають бендикс. Обгінна муфта — це є оця от штука. Що таке обгінна муфта і для чого вона? Якщо подивитися на обгінну муфту, вона складається з двох частин. З внутрішньої частини, яка з'єднана з зубчастим колесом, і зовнішньої частини, яка з'єднана з ротором. Ну, умовно з ротором, тому що там ще є планетарний редуктор, як правило. Тепер дивіться, коли в нас двигун запускається, тобто стартер починає обертатися, в нас внутрішнє кільце і зовнішнє кільце заблоковано. Воно крутиться як одне ціле, як одне разом. Чому воно заблоковано? Тому що обгінна муфта має ось такі пази, які з одної сторони є вузькі, з другої сторони є ширші. І в нас ролики є, у вузькій частині. Відповідно, внутрішнє кільце зовнішнім з'єднано за допомогою тертя, за допомогою цих роликів. Проте, коли в нас двигун почне обертатися, почне заводитися, то в нас маховик почне обертатися швидше, ніж оце от зубчасте колесо.
Воно почне прокручуватися.
Погоджуєтеся чи ні? І, відповідно, оця тоді частинка буде обертатися набагато швидше, ніж що?
Так. Ніж
Ніж обойма зовні, ніж обойма зовнішня. Відповідно, якщо оця частина обертається швидше, оці ролики що роблять, хлопці?
простриб.
Виштовхуються. І, відповідно, виштовхуються в ширшу частину. І в нас же зовнішня частина не залежить від чого? Від внутрішньої. От, тому обгінна муфта або муфта вільного ходу необхідна нам для того, щоб в нас не було впливу двигуна внутрішнього згоряння, обертання маховика на наш електричний двигун. Тому що якщо б у нас не було обгінної муфти, то б наш двигун просто що зробив? Згорів. Бо уявіть собі, маховик багато зубів має, а от ця штука мало має. Якщо взяти, наприклад, співвідношення 20 до 1, то маховик зробить один раз, а оця штука зробить скільки?
120 обертів 20.
200. 20 разів. Якщо пускова частота, то, наприклад, 100 обертів за хвилину, то якщо маховик зробить 100 обертів, то це обернеться скільки? 2000 разів. Тому в нас є обгінна муфта, яка розмикає наш електричний двигун з вінцем маховика, для того, щоб у нас не було впливу вінця маховика на наш електричний двигун. Зрозуміло? Записуйте. Обгінна муфта, в дужках муфта вільного ходу. Обгінна муфта, в дужках муфта вільного ходу.
Планетарний редуктор, він по факту складається з чотирьох частин. Перше, це в нас є сонячна шестерня, яка є всередині нашого редуктора. І якщо взяти стартер, то ця сонячна шестерня, вона з'єднана з ротором, з валом нашого електричного двигуна. Навколо сонячної шестерні в нас є так звані сателіти. Сателіт англійською це буде супутник. Звідси є сонце, навколо сонця що рухається? Супутники, наші сателіти. Сателіти надягаються на водило. Тобто, бачите, такі шпиндики? Сюди надягаються сателіти, вони можуть обертатися як навколо своєї осі, так і просто що робити? Обертатися. І зверху це все на це все зверху надягається коронна, хлопці, шестерня. Тобто, як правило, ця коронна шестерня загальмовується, в стартері це є корпус, це є наша коронна шестерня. От воно все виглядає ось так. Наша корона, наші сателіти, наше є сонце і наше водило десь там є. Якщо загальмувати, наприклад, корону і крутити за сонце, то на водилі ми отримуємо великий обертовий момент. Тобто сонце буде крутитися що? Швидко, водило буде крутитися повільно, але з дуже великою що? Силою, з дуже великим обертовим моментом. Тому в нас оце є сонце в планетарному редукторі, в стартері це є вхід, а водило це є вихід, який з'єднується по факту з зовнішньою частиною чого? Обгінної муфти. Дивіться, важливо, що я вам ще не сказав, що на стартері, на валу є ось такий спіральний шліц. Бачите? Якщо подивитись, цей спіральний шліц добре видно ось тут. Для чого він? Для того, що коли ротор буде обертатися, от оцю штуку, щоб вона легше що робила? Виштовхувалася. За допомогою цього спірального шліца в нас обгінна муфта буде виходити або заходити. Вона могла просто рухатись на якихось шліцах, але за допомогою цього спірального шліца він допомагає її піти вперед і допомагає піти куди? Назад. Це так званий такий черв'як. Це не є черв'як прям, це є спіральний шліц, але він дозволяє отак її ходити. Значить, в стартері оця корона це є корпус, тобто воно є нерухоме, воно є загальмоване. Обертовий момент знімається з чого? З водила. Зараз буде дуже гарний. Дивіться. Це є у нас планетарний редуктор. Все зараз обертається. Ззовні в мене є така гальмівна стрічка. Якщо я візьму на цю гальмівну стрічку, заблокую, я зупиню яку шестерню?
Корону.
Дивіться, що відбувається. В нас водило починає рухатись повільніше, але воно має набагато більше чого? Обертовий момент. Але суть планетарного ряду, що він є що? Компактний.